Граємо далі. А три. Серйозно? Це що, новий різновид Бонклауду? Так, захоплюю центр, де п'ять, просуваю е чотири. Так, мабуть, краще. Підриваю пішака на де п'ять, захистив пішака. Напав знову на пішака. Так, кінь еф шість захистив на де п'ять, зв'язав коня. Так, прикрився від зв'язки слоном. Проганяю слона. Побив. Побив. Так, напад на де п'ять і на бе сім. Здається, втрачу пішака. Так, як тут краще зіграти? Мабуть, доведеться взяти на це чотири. Так, взяв, взяв на еф сім напав квадрат. Так. Треба рокіруватись, щоб захистити. Так, рокіровка. Взяв пішака. Так. Кінь де сім, планую коня перевести, потім, може, краще ладью. Ні, кінь де сім краще. На бе шість, щоб прогнати сильного слона білопольного. Взяв на е шість. Ферзем, щоб можна прибрати було ладью, яка захищає квадрат. еф сім напав на слона. З темпом вивів слона е шість, напав на ферзя. Так, можу знову напасти. еф п'ять. Знову напав. Пішак е чотири. Угу. же шість відійшов. Так, що це за хід? Загрожую здвоїти пішаки по лінії F, пробити на еф три коня. Так, напав, але в мене є хід еф чотири для ферзя. Тепер загрожую забрати коня на еф три і виграти пішака на де чотири.
Так, перекрився слоном на е чотири. Планую, мабуть, пішаком забрати. Так. Якщо я ладьєю нападу на де чотири. де вісім напав на де чотири, загрожує взяти на еф три, а потім на де чотири. Захистився. Так, пробив. еф три. У білих тепер багато слабкості по лінії F, пішак відсталий на де чотири і король без рокіровки в центрі. еф п'ять відкриваю лінії для атаки на короля. Пробив, забрав, підійшов. Так, як краще скористатися слабкостями чорних. Відійшов, тому що на бе три є шах, щоб не було ніякої тактики у білих. Так, відійшов на бе три. Ладья е вісім загрожує взяти на е чотири слона. Не бачить цього. Тактика. Забрав, бити не можна, тому що мат на еф два отримують білі. Так, де шість пішов. Намагається пройти в ферзі. Перекрився. Пропоную розмін ладьї білим. Так, забрав, тоді так. Забрав на еф три.
Ухиляюся від розміну ферзів. Так, тоді я заберу пішака прохідного. Віддає мені ферзя, але його брати не буду, тому що я матую короля Е шість і перекритися ферзем на Е п'ять і мат ладьєю. Здався.